Зупинилися на заправочній станції, і я тут також роблю відео. Мені дуже подобається, як заправочні станції оформлені у Великобританії. Дуже все зручно. Можливо, і каву купити, і перекусити. Гарні туалети з дуже довгим красивим волоссям. Дуже гарно. Блекпул.
In 2
Yeah, football club. Oh, it would be.
Блекпул. Вже традиція, коли приїжджаємо на море, беремо з собою сендвічі. Доброго дня усім! Ми на узбережжі Ірландського моря. Я вперше буду плавати сьогодні. Сьогодні у нас 12 липня 2025 року. Ми приїхали в курортне місто Блекпул, яке знаходиться на западному півночі Великобританії.
So we're in Blackpool today. It's a beautiful, sunny, no clouds day, July the 12th. And Blackpool's probably the largest seaside resort in England.
Absolutely amazing day. And very popular.
So we're within very close distance of the Blackpool Tower.
I will show later.
See.
Річарду дуже подобається оця вежа.
Oh, I think I've seen
Is it like tower in Paris? Like Eiffel Tower?
It was, yeah, it was built, I think it was built after the Eiffel Tower, but it was designed to be a kind of a bit of a replica of the Eiffel Tower.
Replica of Eiffel Tower.
So that's the central pier in Blackpool. There's two more piers, so
Це центральна пристань,
the South Pier, sorry, the North Pier, and then beyond the central pier then is the South Pier.
це інша пристань. Це південна пристань, а це північна пристань. І у Блекпулі цікаво те, що тут не лише дві пристані, а навіть ще є третя. Зазвичай у таких містах лише одна пристань, а тут їх цілих три.
Плаваю у Ірландському морі. Я ще жодного разу в Ірландському морі не купалась. Сьогодні така гарна погода, дуже спекотно. Я вважаю, мені сподобається.
Three. It's going to be a close game.
Coral Island, розваги для дітей та деяких дорослих.
Now the play now, guys. Get your pound coins in if you're racing. If you're racing, ladies and gents, get your pound coins in for the next one.
Друзі, хочемо знайти морозиво. І дивимось на асортимент. Дуже смачно.
More ice cream.
Багато магазинів, атракціонів, морозиво. Ми б хотіли знайти санде. Це таке особливе морозиво, але я ще такого не бачу тут. Побачила санде. Санде – це десерт з морозива, з деяких видів морозива. Це санде.
We don't carry cash right around with.
So long, honey, so long. Hang on, baby, hang on. Don't you dare to stay, 'cause you know I have to say that I got to work each day, and that's why I go away. When I can the second fell home with you. Oh, I love you, yes, it's true. You're so cute, honey G. You say them up for me. Your kisses for me, save all your kisses for me. Bye-bye, baby.
Музей Мадам Тюссо. Це Борис Джонсон. На вході. Дуже добре. Вода дуже сьогодні приємна, прохолодна, але можна плавати. Я з задоволенням покупалась сьогодні. Зараз ще поїмо. У нас традиція їсти fish and chips на узбережжі. Спроба купання у Ірландському морі вийшла пречудово у мене. Тут знаходяться знамениті бальні кімнати. У минулому це було дуже популярне місце для збирання людей, молоді, і тут танцювали. Ще наприкінці 19 століття це було дуже популярне місце. Fish and chips. Дуже трішки гуляємо по місту, а потім повертаємося додому. Завжди любуюся морем. Дуже гарна подорож у нас. Ух.
Yeah, very nice fish and chips.
Yeah. But Yeah, too much fish and chips.
Lots of chips.
Yeah.
Chips.
But swimming was absolutely incredible. Дуже сподобалось плавати в морі сьогодні. Капелюшок в стилі Памели Андерсон.
Сьогодні мені згадався фільм «Бейвоч Малібу» з Памелою Андерсон. І коли ми були на узбережжі, я себе відчувала як Памела Андерсон. Сьогодні також мені згадалась наша поїздка з мамою та з Денисом в Крим, в Алушту. Ми одного разу туди поїхали, і дуже приємні враження. Сьогодні мені ця подорож також згадалася. Мама, тобі привіт, люблю тебе. Привіт з Ірландського моря, узбережжя, з Блекпулу.